Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь: істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічнім. Вони бо мовили: він має нечистого духа. Приходять мати та брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому: ось мати і брати на дворі тебе шукають. Він у відповідь сказав їм: хто моя мати та брати? І, поглянувши навкруг тих, які сиділи довкола нього, промовив: ось мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.